Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 9. Про те, яку катавасію затіяв кіт Васько, і про рішуче мишеня Піка. Щойно дверцята мишоловки захряснулися, а це була саме мишоловка, за ґратками вмить з'явилася вищирена пика кота і два ока, що палали люттю. Та все ж Пижик дещо заспокоївся. Йому навіть здалося, що це він на волі, а страшний звір потрапив за ґратки. Кіт Васько здивовано закляк перед мишоловкою. Крізь густі ґратки не можна було просунути лапу, і Васько зловісно шипів, вигинав спину коромислом і по-котячому лаявся. Три мишачі хвости! Куряча лапа! Як же я прогавив чиженя! Ганьба! Ганьба! Він тупсяв перед мишоловкою і бурчав собі під носа. Якщо мишоловку залишити тут, то прийде Колько і випустить мою здобич. Так, так, я знаю цього хлопчиська. Йому всіх шкода. Навіть своє біле мишеня не дав мені загризти. Ні-ні, залишати його тут не можна. А, знаю, знаю. Я віднесу мишоловку в садок до свого приятеля павука Лапонога. Годі вже йому, ледарю, байдикувати. Тільки й робить, що свої дроти павутинки по кущах розвішує та всіх оплутує. Віднесу йому, нехай вартує, а я пошукаю інструменти, щоб відмікнути мишоловку і витягти пташеня. Ні, любчику, від мене не втечеш. Підморгнув він Пижикові і, узявши мишоловку в зуби, поволік її до дверей. Тягти було важко, і Васько від напруження розлючено шипів. Біля дверей він підхопив мишоловку передніми лапами, підвівся на задні і усім тілом навалився на двері. Вони прочинилися, і Васько зник за ними. У садку він ледве тягнув клітку, бо вже підупав на силі. Він і штовхав мишоловку пикою, і волік за собою, не помічаючи птахів, які галасливо кружляли над ним. Невдовзі на сонці заблищало павутиння, а потім з'явився кущ малини, на якому жив знаменитий зв'язківець-телеграфіст павук Лапоніг.
Щойно Васько вийшов з кімнати, в нірці, біля якої стояла мишоловка, зблиснули маленькі намистинки. Це світилися очі мишей. Потому назовні вистромилася гостренька пичка. Вона поворушила вусиками і сховалася. Виявляється, за всіма подіями схвильовано стежили миші. Коли мишоловка зникла, в підпіллі здійнялася бурхлива й радісна метушня. Миші танцювали і пищали. Ура! Ура! Мишоловки немає! Небезпека минула! Уперед, у похід! Тепер вони вільно могли розгулювати по будинку. Особливо раділи молоді миші. Вони навіть почали вибігати з нори, але одразу поверталися назад. Аж тут пролунав голос старої мудрої миші Вусилини, яка дістала своє прізвисько за непомірно довгі вуса. Вона знала всіх мешканців садка і будинку і всюди стромляла свого допитливого носа. Вусилина вдарила товстим хвостом по дошці і вигукнула. «Ану, цитьте! Вгамуйтеся! Чого розходилися? Чому зраділи? У мишоловку потрапив син доброї чижихи Чики, батька якого з'їв кіт Васько. Пташеня у небезпеці. Нам усім треба подумати, як урятувати його. У норі запала тиша. Тільки мишачі очі кліпали в темряві, наче ті маленькі кишенькові ліхтарики. Миші хутко закрутили вусами й носами. Так вони роблять завжди, коли розмірковують. Потім почали піднімати хвости і просити слово. Одні пропонували підкласти котові отруєні макарони, які хазяйка насипала в їхню нору. Інші говорили, що потрібно Васькові до хвоста прив'язати порожню бляшанку, як це робив Колько. Тоді кіт почне ганяти по двору, як почманілий, аби спекатись її, і забуде про пижика. Жодної пропозиції Вусилина не схвалила. Тоді миші ще дужче закрутили носами й вусиками. Одначе більш нічого надумати не змогли. «Стривайте», – сказала Вусилина. «Я знаю, хто може врятувати сина чижихи Чики». «Хто? Хто?» Навперебій почулося з усіх боків. Його може врятувати лише хоробрий шаховий солдат Пєшкін. «Пєшкін, Пєшкін!» – закричали всі. «Тільки він може врятувати Пижика. Хай живе мудра Вусилина!»
Миші давно знали про подвиги дерев'яного солдата, та й взагалі знали всі подробиці з життя шахів. Тільки не подумайте, що вони самі вміли грати в шахи. Зовсім ні. Просто одного дня в нору провалився білий шаховий слон і пролежав там 2 доби. Аби якось згаяти час, він розповів мишам про безперервні шахові війни, про те, як Петрусь Півничук, затятий суперник Колька Пижикова, навчив чорні фігури шахраювати, і про подвиги хороброго солдата Пєшкіна. Мишенята слухали, затамувавши подих. Вони самі любили бавитись в війну. Та тільки ця гра називалася у них не мишача війна, а мишача метушня. І всі вони, певна річ, мріяли стати солдатами, як Пєшкін. Єдине непокоїло білого слона, який мав чин офіцера. На шахівниці його могли замінити звичайним папірцем. Така заміна вельми принизила б його офіцерську гідність. Та що він міг вдіяти? Закотитися він закотився, а назад угору вибратися не зміг. Миші могли б одразу йому допомогти, але... Ох, і захопливі були його оповідки. І тільки прослухавши їх геть усі, на третій день вони визволили слона з нори. Колько 2 доби шукав зниклу фігуру і дуже здивувався, побачивши її біля мишачої нори. «Дивина!» – вигукнув він, піднімаючи слона. «Адже я тут шукав, але раніше його не було. І враз з'явився». Так, Колько багато чого ще не знав про свої шахи і дізнається про все тільки тоді, коли сам прочитає цю книжку. Отож усі миші погодилися з тим, що врятувати Пижика може лише хоробрий солдат Пєшкін. Одначе Пєшкін жив у сусідній кімнаті, на Кольковому столі, а на шляху туди підстерігало чимало небезпек. За старими мишачими законами денні прогулянки по будинку було заборонено. Вдень миші поступалися приміщенням людям. І правильно чинили. Якби й одні, й другі водночас вешталися по кімнатах, то в будинку зчинився б гармидер. Миші наскакували б на людей, люди на мишей, і все це закінчувалось би суцільними прикрощами.
А проте молоді мишенята навперебій просилися в небезпечний похід. Не кваптеся, стримувала їх стара Вуселина. Ви забули, чим закінчуються такі прогулянки? Забули, як зникли ваші брати Мик, Шуш, Миса і Мисуса, хоробрі сини доброї мама Вуші і старого тата Хвоста. Не кваптеся, треба все як слід обмізкувати. Більше за всіх хвилювалася мишеня Пік. Воно вперше бачило пташку, і йому було її дуже шкода. Я піду рятувати летючого мишенятка Пижика, пискнуло воно. Замовкни, дурнику, пташеня зовсім не мишеня. Як? Хіба Пижик не мишеня? А я думав, що він таке ж мишеня, як і я, тільки з крильцями. Пустіть мене, тітко Вуселино, пустіть. Сиди мовчки, є й старші за тебе. Знаючи впертість малюка, стара миша наступила лапою йому на хвоста, аби той не втік. Я вже не маленький, а мені навіть пікнути не дозволяють, розсердився Пік. Ходи й тримайся за тітчин хвіст. Ось візьму і втечу. Всім доведу, що я вже дорослий. Пік зібрав усі свої мишачі силоньки і вирвав хвостика з-під Вуселининої лапи. Вуселина й не счулася, як Пік шмигонув до виходу з нори. Озирнувшись, повчав він до сусідньої кімнати, де мешкали шахи.